Дніпропетровщина цілком може стати місцем відродження змагань з кікбоксингу. У Новомосковську завдяки допомозі народного депутата від Партії регіонів Миколи Солошенка спортсмени отримали нове тентове покриття для рингу.
Кікбоксери сподіваються не лише відродити цей вид спорту, а й розпропагувати серед молоді силу, мужність і здоровий спосіб життя.
Чемпіон світу з кікбоксингу Роман Ширгер згадує, з чого почалося його захоплення цим видом спорту.
С самого детства как бы отец уже меня привел сюда. Он был сам боксер, вот, но мечта его была это кикбоксинг. В то время еще, в 1989 году, <clears throat> кикбоксинг как был бы запрещен, вид он считался жестоким. Вот, и он решил воплотить свою мечту в меня.
Багаторічні тренування дали неперевершений результат. Зараз Романа знають у всьому світі, запрошують на поєдинки найвищого рівня. Проте у рідному Новомосковську Федерація кікбоксингу не може проводити змагання. Немає найнеобхіднішого тентового покриття. З цим проханням спортсмени і звернулись до свого депутата Миколи Солошенка.
Государство не помогает в этом плане. Все. Большое спасибо Николаю Павловичу за то, что оказал помощь. Вот. Я думал, что вряд ли я когда-то мог бы приобрести на сегодняшний день покрытие.
З подарунка народного депутата радіють не лише спортсмени. Голова міського спорткомітету переконана, уже цього року у Новомосковську можна проводити всеукраїнські змагання з кікбоксингу.
Тепер ми маємо можливість проводити змагання не тільки міського і обласного рівня, але й змагання всеукраїнського значення.
Чемпіон світу з кікбоксингу Роман Ширгер протестував нове покриття і запевняє, воно не гірше, ніж на найвідоміших аренах світу. Народний депутат Микола Солошенко особисто приїхав до спортзали, де тренуються кікбоксери, аби підтримати їх.
Социальная сфера наших населенных пунктов, она требует постоянной поддержки, постоянного внимания. И в этой работе, в общем-то, важно все. Это и помощь в ремонте школ, детских садиков, строительстве и открытии детских площадок и, безусловно, развитие физической культуры и спорта. Задача, вот вижу свои, как депутата, 100% оказывать помощь действительно нашей молодежи для их гармоничного развития физической культуры, спортом и в целом, чтобы они росли здоровыми, крепкими, уверенными в себе молодыми людьми.
Народний депутат переконаний, починаючи з малого, з відкриття дитячих майданчиків, покращення умов навчання та виховання, з підтримки медицини, культури та спорту, можна досягти вражаючих результатів уже найближчим часом. Юлія Юсупова, Максим Макаров. Деталі.